Мені дуже соромно, що я не розумів, що війна почалась не двадцять четвертого лютого.
Андрій – тридцятиоднорічний киянин. Останні вісім років працював у сфері ай ті. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він звільнився. Тепер разом з громадською ініціативою Repair Together він відбудовує зруйновані росіянами будинки у селах Іванівської громади, що перебували під окупацією. Repair Together – це молодіжна ініціатива, створена після деблокади Київської та Чернігівської областей.
Ми залишилися в Києві з дахом над головою, а люди в інших областях, в селах, величезна кількість людей залишилась абсолютно без нічого.
Вони починали із масштабних прибирань у Ягідному, Іванівці та Лукашівці. На першу толоку залучили п'ятдесят волонтерів. Поволі кількість учасників сягнула трьох сотень. Ось так у Ягідному організація розбирала завали у розбомбленому будинку культури. Тепер Repair Together переходить до відбудови зруйнованих будинків з нуля.
Ми не можемо всім відбудувати ті будинки, які вони хочуть. Е, у нас є така, ну, пропозиція, що ми будуємо е, типу кухню і кімнату, щоб людині було де жити, як мінімум.
Це перший об'єкт, який відновлюють волонтери – будинок у селі Лукашівка. На другий день окупації, дев'ятого березня, у нього поцілили два російських снаряди. У пожежі власники втратили усе. Сьогодні хлопці готують майданчик до залиття нового фундаменту. Роблять це під наглядом професійного будівельника Слави. В період активних бойових дій він евакуював жителів Київщини. Тепер виконробом долучився до ініціативи.
Снесло все в ноль. Теперь надо все по-новому, вязать, лить бетон, ставить коробку, крыть крышу. Все в сжатые сроки. И я надеюсь, что где-то за неделю, за две будет стоять хотя бы коробка, накрытая с крышей полностью.
Загалом команда планує відбудувати дванадцять зруйнованих будинків. До зими всюди завершити зовнішні роботи, а після холодів робити внутрішній ремонт.
Ми всі повинні об'єднатись і докладати якомога більше зусиль заради нашої перемоги.
Після двадцять четвертого лютого, говорить Тетяна, її світогляд, як і більшості молоді, змінився. Тепер вони відчувають свою відповідальність за майбутнє країни та її відбудову.
Ми стали набагато сильнішими, бо, ну, молодь, мені здається, цінує свободу як ніхто.
І зараз, коли почалася повномасштабна війна, у нас цю свободу забрали. Ну, намагаються забрати. І тому, звісно, ми всі відчуваємо силу, щоб боротися за своє, ну, за вільне майбутнє.
Після завершення війни, говорять учасники ініціативи, вони мріють створити міжнародну волонтерську організацію, яка б допомагала відновлювати житло в інших країнах, що зазнали руйнації через катаклізми чи війни. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.